Блідими пальцями світило торкається до гирла Нілу, і дельту щедру та родючу віта, затримавшись за кручі. Часи прадавні, спить Єгипет, лише в палаці фараона у роздумах своїх сердитих не спить правитель біля трона.
Росте Ізраїль день за днем, хто зна, де силу набирає, коли війну ми розпочнем, раби тебе твої здолають. З'єднавшись з військом ворогів, себе ти мусиш захистити, усіх ізраїльських синів почни безжалісно топити.
Ізраїль розриває стогін, лунає крик, нестерпний плач, то кати, слуги фараона, жорстокий втілюють наказ.
Повільний
Жайвір довго вився, у горах в пазурах живий, злетів і щойно народився один з ізраїльських синів. І хлопчика хоробра мати, спираючись на Божу силу, надії сина врятувати, пустила кошик в води Нілу.
Моя дитино, любий сину, тебе я маю зберегти. Хай допоможе тобі, Боже, в безпечне місце допливти. Важка чекає тебе доля, здолаєш купу перешкод. Але було мені пророцтво, спасеш від рабства наш народ.
Дзюрчала течія спокійна, неначе колискова мила. Купатися прийшла царівна, зловила кошик і відкрила.
Тут в кошику лежить дитя, і ніби світлом ясним сяє. Хто ж міг покинути його? Єврейська мати, я це знаю. Мені так шкода тих дітей, що помирають передчасно. Хоч ти по роду іудей, мене боги привели вчасно. Хай спадкоємцем станеш ти, назву тебе я Мойсеєм, тобто врятований з води.
Шановна пані, можу я дитину вашу годувати, врятоване з води дитя на радість буде підростати.
У фараонові палати його принесла єгиптянка, а годівниця, рідна мати, була з ним з вечора до ранку.
І
віру предків зберігала, і пам'ятала те пророцтво. Пройшло дитинство і отроцтво, юнацтва вже роки настали.
Тобі я мати, Мойсею, ще маєш ти сестру та брата. Ти за походженням єврей, змогла тебе я врятувати.
Матусю, я це відчував, і був в палаці я нерідним. Бажаю більше знати я, свого народу стати гідним.
Віхуда леолам тешев, віхуда леолам тешев, вірушалахім ледор вадор, вірушалахім ледор вадор, віхуда леолам тешев, віхуда леолам тешев, вірушалахім ледор, вірушалахім ледор вадор, вірушалахім ледор вадор.
Відісланий був фараоном на будівництво Мойсей. Зводилися склади Піфома, там працювали іудеї. Мойсей побачив, як єврея б'є єгиптянин наглядач. Негідника він вбив, зі страху біжить з Єгипту, він втікач.
Він йшов пустелею крізь гори, ховаючись від єгиптян, і оселився в Мідіяні, і одружився згодом там. Тож на теренах мідіянських пас Мойсей своїх овець. На гору, ніби випадково, завів його один агнець.
Там кущ охоплений миттєво, червоним полум'ям горить, і хтось звертається до мене, і голос із куща звучить.
Мене ти чуєш, чоловіче, своє взуття мерщій знімай. Торкнулася до тебе вічність, ти на святій горі Синай. І всупереч своєму страху почуй мене, я прабатьків Бог Авраама, Ісаака і всіх ізраїльських синів. Я чую, стогнуть іудеї, моя надія, мій оплот, тебе обрав я, Мойсею, ти звільниш з рабства мій народ.
О, дякую, великий Боже, мені даєш велику справу. Навряд чи втілити це зможу, я в сумнівах, чи маю право.
Ти син Ізраїлю, єврей, облиш невіру й Боягузтво. Не сумнівайся, Мойсей, ти зробиш внесок в щастя людства.
І вирушає Мойсей, без страху взявся він за діло. До фараонових дверей його доводить міцна віра.
Хто допустив ось цих людей? Нахабний вчинок. І невже ти не злякався, Мойсею? Життя тобі недороге?
Що вороги я не радий, і впевненість моя слабка, але зі мною мудрий брат і Божа праведна рука.
Послухай, фараон, звертання, тебе благають іудеї, вже досить рабства і знущання. Прохаю, відпусти людей.
Як міг негідник цей глумитись? Мене насмілився просити. Ось так залишить будівництво та іудеїв відпустити. Але ще їх безбожно гноблять. Посилю вимоги праці, нехай ще більше цегли роблять, а хто не кориться, до страти.
Мене веде могутній Бог, від кар Єгипет аж здригнеться, і у підтвердження тому мій посох змієм обернеться.
Збулося здійснення прокльону, рибалки повернулись з Нилу, вода у річці засмерділа і стала наче кров червона. Померла риба, гній і сморід, у єгиптян наступний жах, псуючи фараонів спокій, злякала їх навала жаб. А згодом хмара мошкари та величезні мухи псові, катуючи увесь Єгипет, з'являлись з небу знову і знову. Нове жахіття, мор худоби, тирана гніт не зупинило, і Бог наслав страшні хвороби, проказу, нагноєння тіла. Побив поля страшенний град, і тут міста собою вкрила потворна хмара сарани. Це фараона розлютило, але рабів він не звільнив.
Тоді настав триденний морок, страждає в темряві Єгипет, упертість фараона ворог. Молилися в ту ніч євреї, та мітили всі кров'ю жертви в своїх оселях понад двері, їх не торкнувся янгол смерті. Ридають гірко єгиптяни, вночі їх первістки померли, і плаче донька фараона, ці смерті серце їй роздерли.
Тебе благаю, любий батько, хай нас залишать іудеї, нехай ідуть раби в пустелю, собі шукають інші землі.
Я фараон, цар над Єгиптом, наказ даю, геть всіх євреїв, хай забирають все, що мають, і йдуть шукати іудеїв.
Щасливі люди свої землі, ведені Богом днем і ніччю, під керівництвом Мойсея пішли до моря по узбіччю. Цадика тама ифрах ифрах, цадика тама ифрах, цадика тама ифрах ифрах, цадика тама ифрах. Керес бальванон изге, керес бальванон изге, керес бальванон изге, изге. Цадика тама ифрах ифрах, цадика тама ифрах, цадика тама ифрах ифрах, цадика тама ифрах. Керес бальванон изге, керес бальванон изге, керес бальванон изге, изге.
Навіщо я звільнив євреїв? Як без рабів Ми будемо жити. Готуйте військо, колісниці, вернути їх або вбити.
Ми біля моря, бачу військо, недовго був Ізраїль вільним. Прошу тебе, великий Боже, не став тут камінь нам могильний.
Я води розведу, не бійся, на берег той веди людей, по дну мерщій переберіться, ти маєш силу, Мойсей.
Підняв до неба він
свій посох, і води моря розступились,
і тим шляхом пішли євреї, і ні на мить не зупинились. Навздогін кинулась кіннота, дісталась половина моря, і саме тут, в червоних водах, чекала їх жорстока доля. І море хвилі дві
зімкнуло,
неначе губи у мовчанні, і військо
швидко проковтнуло, кінець приниженню й знущанню.
Народ, позбавлений від рабства, блукаючи роки в пустелі, Ізраїль врешті-решт дізнався, свобода справжня в міцній вірі.
Співайте, співайте, я вас.
Ашем Елокейну, Ашем Еход.